Довгі ноги, гарні очі, тендітні плечі і зріст не менш ніж метр сімдесят. У Львові представили топ чотирнадцять цьогорічних львівських красунь. За тиждень кожна з них змагатиметься за титул «Міс Львів». Виборювати корону зголосилися хореографи, журналісти, стоматологи та навіть оперна співачка. Конкурс «Міс Львів» проводять у місті Лева вчетверте. Красуні вийдуть на сцену чотири рази. У перервах між дівочими дефіле глядачів розважатимуть Василь Бондарчук, Олеся Киричук та Олександр Божик. Майбутня міс Львів матиме не лише звання найгарнішої дівчини міста, а й отримає ювелірні прикраси, абонементи у тренажерний зал та косметику. Проте головний подарунок для переможниці – це можливість представити Львів на конкурсі «Міс Україна» у Києві.
Тринадцятий рік він овіяний такою таємницею, містикою, загадками. І цього року ми наш конкурс назвали «Містика краси», тому що ми будемо вибирати Міс Lviv дві тисячі тринадцять. Щось є все ж таки містично, як в цифрі тринадцять, так і в загрозі кінця світу дванадцятого року.
Цього року має бути цікаво. У нас будуть, я вам розкрию маленьку таємницю, у нас будуть і вінки, і ми будемо там такі довгі спідниці, будемо, будемо намахати, має бути цікаво.